Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Олена. Сьогодні хочу взяти вас у невеличкий влог разом з собою. Почала збиратись і думаю, чому б вас з собою не взяти. Збираюсь я сьогодні на виставку у Львівський національний музей імені Андрея Шептицького. І виставка присвячена Михайлу Біласу. Хто у Львові, той знає, хто за межами Львова також знає, бо було величезне відкриття. Це така мега велика виставка, де представлено дуже багато робіт, які я згодом вам трошечки покажу. Сьогодні для нас буде робити екскурсію екскурсовод, вибачте за тавтологію. От чоловік бере своїх студентів, і ми з донечкою вирішили приєднатися. Отже, я починаю свій збір. Сьогодні в нас чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Швиденько наношу на своє вже зволожене обличчя. Догляд я вже нанесла, нанесла сьогодні базу, продукти з Project Pan, як ви можете бачити, деякі так, нанесла тональний від Міші. Бачили ви, що він такий трошки сіруватий, але зараз якраз його час, коли його наносити, тому що він мені зараз ідеально підходить, вже там починаючи з весни, ближче до літа, я ним не користуюся, він мені засвітлий. Швиденько оформлюю бровки своїм улюбленим олівцем від Glambee у нуль другому відтіночку. Також Color Intense з Project Pan, хто ще не бачив мій проект, я вас запрошую переглянути його, от, і подивитися, які саме там продукти входять. Отже, беру палеточку, вийняла свою від Eveline Mystic Galaxy, ця що фіолетова. Швиденько беру матовий відтіночок, оформляю складку повіки, проходжуся так гарненько, стараюсь розтушувати. От, і також буду наносити і на нижнє повіко, щоб верхнє з нижнім поєднати. І також буду наносити як базу тіні від FARMASI у нуль першому відтіночку, які я вам також показувала у Project Penny. Боюсь, що вони мені засохнуть, адже тіні надзвичайно чудової якості, гарно лягають, гарно тушуються. От так просто на повсякдень я стараюся їх використовувати навіть самостійно, <laughs> не як базу. Але сьогодні вирішила нанести як базу, бо я хочу більш такий святковий <laughs> макіяж з блискітками. Все ж таки йду на виставку і хотілося б трошечки, знаєте, виглядати більш святковіше. От. І зверху я буду наносити блискітку з палетки Eveline. Ось так поверх Тіней від FARMASI легенько пензлем наношу. Шкода, у нас сьогодні дуже похмура погода, сіро, і камера моя не фронтальна, тим паче не ловить всю цю красу, <laughs> яку видно на моїх очах в дзеркалі, яку я бачу. Так? Проходжуся також олівчиком з Project Pan, це AVON, фіолетовий темний, той, що я вам показувала. От промальовую так між віку, також наношу туш, яка була в моїй косметичці, яку я брала з собою на тиждень. Таке враження, що вона мені почала підсихати. Можливо, не знаю. От, але мені подобається, як вона працює, розділяє, гарно прочісує, промальовує, можна її, звичайно, нашаровувати. От. Так що я нею залишилася повністю задоволена. Хочу ще трошки пару слів сказати про свій стан самої шкіри. Ви знаєте, тут тільки починаю знімати відео, починаються в мене якісь прищі, і зліва на щічці можете бачити, в мене такі прям черв-, почервоніння, от щось таке дуже болюче, не знаю, напевно, ці дні швидко мають прийти, дівчата мене зрозуміють, і відповідно вже мене всю починає прищити. І щось останнім часом я, знаєте, підсіла на солоденьке. От буває таке, що ем, за день можу з'їсти пів шоколадки. <laughs> От, ну, це також, знаєте, якийсь свого роду, не знаю, стрес заїдаю чи що, хоча ем, як таких стресів зараз у нас досить багато. Також тестую я вперше в двадцять п'ятому році спрей, фіксатор для обличчя. Я такими взагалі ніколи не користувалася, а тут я вам ще не показувала його в покупочках у компанії FARMASI собі замовила. Розпаковка скоро буде.
Вийшла з дому, викинула сміття. Біжу зараз за донечкою а, до школи, заберу її після третього уроку. Я завжди плутаю, <laughs> коли там той урок закінчується. Ну, ніби одинадцять сорок закінчується, то зараз я її заберу і їдемо на виставку. Люблю хустки дуже давно, з дитинства, <laughs> але сама носити їх почала, напевно, років п'ять тому. Отак сьогодні закуталася. Так що покажу вам вже виставку.
Ми вже їдемо в маршрутці. Дві кумасі. Я виявила, що цей, в мене є посвідчення, що я можу відвідувати будь-яку виставку в будь-який період безкоштовно. Виявила, що воно в мене прострочене ще з вересня двадцять четвертого року. Завтра буду в академії і нагадаюся, <laughs> що треба таки його поновити. От, так що такі справи. Ну, зустрінемося вже з вами на виставці в центрі міста.
Ну що, ми вже в центрі, бачите наш оперний театр, і тут зразу справа є е, наш Львівський національний музей. Прапор, прапор <laughs> майорить. Зараз будемо заходити. Ми встигаємо. Ще п'ять хвилин залишилося до тринадцятої нуль нуль. Нас зараз там мають чекати вже. Ось така вивіска «Епатажний та самотній». Виставка триватиме до другого березня двадцять п'ятого року. Майте на увазі, хто хоче відвідати.
Році. Це ще старіша фотографія, де є його бабуся Євдокія і дід Іван, і це його ще батько Яким. Це він також є в сім'ї, мав старшого брата Йосипа, на два роки його старше. Ми бачимо фотографія мами. А це є він, зі своїм, він ще коли був малий в селі Медвежжя, в чоловічій гімназії, де він викладав Бруно Шульц, викладав йому рисунок, малюнок. А Бруно Шульц відомий по своїй фотографії, письменник, який був убитий німцями, власне, в Дрогобичі в сорок першому році. Потім він моделював одяг, але найбільше він все ж таки розробляв тканину декоративну, він розроблював тканину. Але він розроблював сучасний одяг народними мотивами. Тобто він завжди опирався на такі традиційні. Потім він оформлював інтер'єри павільйонів на виставці народного господарства. Це в Москві було, в інших містах. Тобто ці павільйони були дуже яскраві, колоритні, дуже гарно колоритні, дуже гарно гарні такі експозиціонери, гарно виконували ці експозиції. От фотографія, де здається, він якийсь час він працював в Харківському будинку моди. І пізніше він зустрічається вже саме в Трускавці з родиною Шелестів. Шелестів, Шелест був такий проукраїнський в ті часи, ну взагалі, була така сім'я його і віруюча, і він познайомився з Шелестом. І Шелест сказав, що великі художники мають жити у великих містах, тобто в Києві. І він приїжджає в Київ, і там він працював в київському будинку держмоделей одягу. І розповідають про такі різдвяна, і відповідні і гобелени, і килими відповідної тематики, і відповідні сервети відповідної тематики. І ось в цьому залі представлені його твори на різдвяну тематику, на взагалі-то на різну. Там от зразу справа від вас є в техніці пастелі ця гуцульська пара.
І далі е, такий килим і е, гобелен. Е, е, ну, я, я вже кажу, я не спеціаліст в тому, в, в ткацтві самостійно. Спочатку він е, робив ескіз невеликий, потім робив більший ескіз, а потім уже відтворює його, скажімо, коляда, ангели на весь світ сумлять про народження Ісуса Христа, вертеп, і це все він сам вишив від початку до кінця і нитки підбирав, всі нитки, він під, всі відтінки ниток він підбирає сам. Далі ви бачите, в пластиці він робить такі композиції вертепу, паяци теж. Е, от, е, е, тут е, в пластику і також є аплікація, і в пластиліні. Далі дуже він гарно, е, квадрат він любив, але бачимо, що тут округлі такі форми, які надають, можливо, якоїсь гармонії, спокою, миру, такого душе, душевного спокою, тобто в писанкових таких мотивах. І це все його, оці от, не знаю, як це правильно назвати, що він нитку тут витягує, заплітає, і от тут витягування нитки, і все, і оці от, е, писанки, які він потім гачком е, е, виконував і е, потім пришивав до основного гобелену.
Кіточки.
І ви бачите, наскільки це велика все ж таки праця і велика композиція. І ще на рахунок е, відтінків кольору. Якщо йому яко-, якийсь відтінок не сподобався, і він, наприклад, ткав там місяць-два, і йому якийсь відтінок не сподобався, він то все випорював е, таким, е, ну, такою особистостю з декоративного різьбярства. І його е, дружина Василина, яка теж ткала і писанки е, робила. І е, він, е, Михайло Білас, запізнався е, з ними, з родиною Шкрібляків, які дуже вплинули на його мистецтво. Тобто це були дві таких великих
А ти як хочеш?
Взагалі-то це був ш...
А ось метелик. То вогневе око. Вогневе око. Махалон. Це Бачиш? А це вогневе око. Махалон
Взагалі-то це оце по нижньому, а ось верхнє.
Верхній вогневе.
Ні.
Так.
Ви були в залі внизу? Я перепрошую, а ви були внизу в залі? Так, так. Там багато хто не знає.
Зараз йдемо туди. Хочеться якось гарно завершити сьогоднішній влог. Як ви бачите, я вже вдома, а в ліжечку гріюся. Я насправді сьогодні дуже сильно втомилася. Ви знаєте, поїздка, оця біганина дуже вимотує, і <laughs> втратила я сьогодні багато своєї енергії, але це того вартує. Виставка надзвичайно така ж епатажна, як і сам Михайло Білас, і є на що насправді подивитися. Я колись мала е, замовлення таке невеличке, <laughs> невеличке. Е, там на відео попереднє е, була робота е, триптих Різдво Пресвятої Богородиці, і я ткала е, саме центральну цю частину. Е, це надзвичайно було м, так е, цікаво мати такий е, досвід. І, звичайно, що я ж не копіювала кожної ниточки, але я зробила таку трошечки свою інтерпретацію. Це було надзвичайно а, цікаво. Було таке замовлення, мала такий досвід. От, і мені ця виставка надзвичайно сильно сподобалася. Кольорова гама, палітри, зали, ці всі переповнені його роботами, і не тільки ткацтвом, але й вишивкою, аплікаціями, живописними роботами, ляльками. От, це насправді дуже захоплююче і дуже-дуже цікаво. <laughs> Ще раз повторюся. От, і я дякую, що ви провели зі мною цей час. Буду я сьогодні вже відпочивати. Більше фотографій, якихось таких, знаєте, вертикальних міні-відео. Це на моєму, на моїй сторінці у Фейсбуці можете подивитися, я вже зробила там допис, позначила всіх і музей. От, і також, звичайно, що в Інстаграмі підписуйтесь, щоб не пропускати мої а, цікаві відео. І знаєте, ще хочу що сказати, що сьогодні, сьогодні в музеї я знімала а, так вперше, почуваючись якось, знаєте, так вільно. Тобто якесь а, це я відчула, що там моє місце сили, що я собі можу походити просто розслаблено. От, навіть екскурсовод, з якою ми потім спілкувалися, пані Олена, дуже приємна жіночка, і каже, ну, ми з нею так познайомилися, я кажу, о, то я, я теж Олена, там туди-сюди. А я кажу, то я працюю в Академії мистецтв на кафедрі текстилю. Вона каже, ой, а я про ткацтво нічого вам тут не розкажу. Я кажу, ні, я не прийшла ем, дізнатися щось про ткацтво, бо і так багато чого знаю, так, ну, технологію сама можу подивитися. А мені, власне, цікаво подивитися на колористику, мені цікаво щось, можливо, якісь факти про життя, які я забула або вже не знала. От, так що кажу, ви не хвилюйтеся, то вже на під кінець, коли ми дійшли до там деяких робіт, <laughs> то навіть я щось там розповідала про саму технологію ткацтва. Ну, і так, знаєте, почувалась досить вільно. Мені сподобалось. От, так що виставку я вам однозначно можу рекомендувати. Вона ще буде до березня. Так що, хто буде в Львові, не пропустіть в центрі міста такий прекрасний шматочок доторкнутися, там понад дві, понад п'ятсот робіт, дуже багато всяких різних. Так що ось так. Маю надію, що хотілося б, щоб таких влогів ставало щораз <laughs> тим більше, а можна було щось подивитися, так, відвідати. От, але все це з часом, згодом і з певними та, можливостями. Ще хочу всім подякувати, особливо нашим Збройним силам України, які а, нас захищають і тримають фронт від тої нечисті, яка щораз а, і більше суне і суне. От, ну нічого, тримаємося і все буде Україна. Дякую вам, мої дорогенькі, за перегляд, іду я відпочивати. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!